Дизель або бензин? Довічне питання, коли починаєте обирати собі мотоблочок, і, звісно, це важливо. І сьогодні на нашому каналі ми спробуємо розібратись, завдячуючи вам, шановні власники мотоблоків, який же обрати мотоблок – дизельний або бензиновий. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні буде огляд технологічних мотоблоків від виробника WEIMA. А саме сьогодні ми будемо порівнювати дизельний мотоблок V M тисяча сто B E шість D I F дизельну дев'яточку з мотоблочком V M тисяча сто F E шість D I F. Це бензинова, тринадцять кінських сил. Е, коробки тут у них чотири плюс два, на дванадцяти колищатках однакові, відрізняються лише двигунами. І хочу зауважити, що вони з електрообладнання. Сьогодні буде цікаво, але, шановні власники мотоблоків, власники мотоблоків WEIMA, активніше спілкуємось для того, щоб допомогти нашим майбутнім мотоблокерам вибрати собі або дизельний, або бензиновий мотоблок, який забажаєте. Давайте розкачаємо в соціальних мережах ось це питання: дизель або бензин. Я на прикладі особистого досвіду і спілкуючись з власниками мотоблоків, сьогодні поділюсь вашим, своїми думками стосовно, який же мотоблок. Починаємо, буде цікаво. Починаємо ми з дизельочка, тому що дизель більшість з вас полюбляють. Коли до мене приходять підписники і кажуть, я лише бажаю дизель, у мене одне питання. Хто вам порадив? Сусід. Як ви вважаєте, це правильна порада? Я всім кажу, якщо ви користувались дизелем, коли ви їздите, можливо, на дизельному авто, або дизельний у вас трактор, або ви виросли в селі, полюбляєте дизель, запах ось цей дизельного палива, вам дизель. Звісно, тут крутний низький момент, звісно, це туф-туф-туф, я все це покажу, тоді дизель. І саме ось такий дизель, дев'ять кінських сил, якщо обираєте дизель дев'ять кінських сил з електрообладнанням, шановні, наскільки це полегшує працю. Ну і, звісно, з коробкою від виробника WEIMA, збільшена, зменшена, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності, це все є на наших мотоблоках. І нога диф. дев'ять кінських сил – це десь приблизно двадцять дев'ять ньютонометрів крутного моменту. І якщо ви порівнюєте з бензиновим, то до вашої уваги моделька тисяча сто F E шість D I F, це тринадцять кінських сил, також з електрообладнанням, також на коробці від виробника WEIMA чотири плюс два, збільшене зменшення. Ось тут хочу зауважити, що важливо, щоб ваш мотоблок був технологічним. Тобто ви е, мали можливість виконувати всі роботи. Звісно, нога диф, звісно, дванадцять колищатка. І, звісно, у цих мотоблоків, поки я покажу, що у них однакова фреза. Фреза на диф. Е, якщо у вас йде мотоблок з ногою диф, ось тут повинні бути подовжені ножі. Тоді ці ножі перекривають е, обробіток, і ви дуже добре працюєте.
Тому, шановні, дивіться, ось дизель або бензин, я вам порівняв. У бензина десь тут приблизно також двадцять сім ньютонометрів крутного моменту. Він також круто тягне, тому якщо обираєте дев'ять порівнювати з дев'яточкою бензиновою, це ну, недоцільно. А ось дев'ять дизель і тринадцять бензин по крутному моменту це десь порівнюється. І, до речі, хочу сказати, вони досить класно працюють з активною фрезою. Що далі? Далі я покажу, наскільки зручно запускати дизель, бензин. Я зараз поїздю на них, а ви самі вирішуйте, який вам мотоблок. В кінці лише я дам свої висновки стосовно, на що потрібно звертати увагу, обираючи мотоблок. Незважаючи, обираєте ви дизель або бензин, виробником WEIMA ви будете задоволені. Власники мотоблоків WEIMA, поділіться своїми думками в коментарях, хто має таку техніку і наскільки вона для вас зручна. Але давайте е, саме цікаве запускати техніку. Техніка у нас пройшла передпродажну підготовку. Якщо ви забажаєте, можете замовити авторську хвилинку довіри. Все ми для вас зробимо. В дизелі, дивіться, нейтральна швидкість, стоп двигуна, оберти по максимуму. Коли запускаєш дизельний мотоблок, вижимаєш ось цей флажочок і ось так прокачуєш. Ось так. Вижав дек... Це декомпресор. І тепер дизель WEIMA. Шипоче, шипоче. Торохтить, торохтить. Круто, круто. Запах дизеля, ось хто полюбляє, обирайте дизель, будете дуже задоволені. Тепер вмикаю першу і хочу вам показати, що таке зменшена швидкість. Дивіться, наскільки зручно мені тримати мотоблок, який вагою десь, ну, сто шістдесят кілограмів. Дивіться, ну насолода, насолода. Зараз я ось так кружочок, дивіться, вижавши ось цей важель ноги диф, дивіться, це зменшена швидкість, шановні, яка дає можливість виконувати всі роботи. Ось так. Ставимо біля бензин. Для того, щоб заглушити. Хто бачив, я оберти не чіпав, як тихенько він працює, оберти стабільно. Ну і, звісно, дизель – це філософія, як і в автомобілях. Хто бажає дизель, його ніколи не можна переконати про бензин. Але, шановні, це мотоблоки, і у мотоблоках трохи тут є від'ємність, тому що ми використовуємо цю техніку не так часто, і витрати палива, ну, тут майже однакові. Тепер у мене бензинчик.
Стоп двигуна. У бензина я оберти взагалі прибираю. Тут потрібно закрити заслоночку. Так, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. І weima. Ось відразу хочу сказати, що по шуму бензин тихіше працює. Ну і це, звісно, ну, до речі, дивіться, як він тихенько рухається. Але на ось цих зменшених обертах навряд чи ви зумієте на бензині працювати із плугом. Потрібно буде додавати оберти для того, щоб працювати з навісним обладнанням. Це, мабуть, і є ось той низький, е, як кажуть, дизель бере з низів. Але додали обертів і вже інша техніка. Ось це, можливо, і є головна від'ємність дизеля від бензину. Тобто на низьких обертах е, ну, йому потрібно додати бензинчику. Але якщо ви в цьому розумієтесь, трохи додали обертів, і він працює з усім навісним обладнанням. Тож від мене висновок. Але, шановні власники мотоблоків, мені також цікаво з вами поспілкуватись внизу, поділіться своїми думками з нашими майбутніми власниками. Дивіться, бензин або дизель. Незабаром до мене приїздив підписник, який каже: дуже я полюбив дизель. Але до того часу, поки мені не прийшлось в нього лізти. Тому що, хто знає, якщо починаєш лізти в дизель, якщо немає досвіду, ось цей, скажімо так, диспаливо, ти весь в ньому, ну, настільки пахучий, що я не знаю. І, звісно, без досвіду в дизель лізти не можна. Лише на сервіс. Тобто, немає досвіду. Ну, дизель це не для міського, мабуть, власника, тому що дуже багато у нас підписників, які з міста їдуть за місто, у них там дачі, і вони працюють. Бензин. Ви подзвонили, кажете, немає іскри. Ми все дистанційно вам допоможемо. І, звісно, в бензин можна лізти навіть по Ютубу. <laughs> В дизель не можна. Тому, шановні, дизель, а точніше дизель або бензин. Важливо, щоб мотоблоки були технологічні. Важливо, щоб мотоблоки мали зменшені швидкості, ноги, диф, а все інше – це філософія. Дизель або бензин обирайте самі. Але звертайтесь до експертних фахівців, які допоможуть вам правильно обрати ваш мотоблок, а не сусід за забором. Давайте поспілкуємось, підписуйтесь, коментуйте, діліться цим відео. Я маю надію, воно вам було цікавим. По кількості вподобайок, якщо їх буде багато, я зрозумію, що вам цікаві ось такі огляди і буде ще більше авторських хвилинок довіри. Тому чекаю вас в коментарях.